Доброго дня, дітки! Сьогодні хочеться почитати вам віршики про швидкість. Адже швидкість – це дуже важлива характеристика як для спорту, так і для буденного життя. Зайчик в лісі всім хвалився. Дуже я пруткий вродився, в перегонах лісових обжену бігом усіх. Мишенята кажуть: друже, там машини швидкі дуже. Щоби їх переганяти, треба за кермо сідати. Марно сили й час не гай, краще з нами вболівай. Зайчик пискнув, без мотора обжену всіх дуже скоро. Зайчик біг уздовж болота і зустрів там бегемота. Бегемот взяв самокат і швиденько став на старт. Розпочав заїзд на славу та скотився у канаву. Зайчик плескає в долоні. Став я першим в перегоні. Вовчик взяв велосипед, швидко вирвався вперед та стомився, загальмував, ліг під кущ і задрімав. Став зайчисько реготати. Ха, зміг я вовка обігнати. Мотоцикл реве, дирчить, кіт рудий на ньому мчить. Майорить пухнастий хвіст, хвацький бо мотоцикліст. Зайчик сів і заридав. Я кота не обігнав. Мчить літак, мов диво птах, дуже високо в хмарках. Зайчик дивиться в вікно, обігнав він всіх давно. А єнот тим часом радо зайцеві дає пораду. В гонках той випереджає, хто мотор потужний має. Вертоліт між хмар мандрує, це слониха ним керує і сурмить: ніхто мене із звірят не обжене. Заєць, вражений польотом, хоче стати він пілотом. Вийшов з літака єнот, зайця запросив на борт, зайченя пищить: ура! Вирушати в путь пора. Ось така, дітки, історія про зайчика. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!